Ми сьогодні зібралися на місці загибелі захисників вітчизни, державного суверенітету та територіальної цілісності України.
Сюди прийшло російське сміття, фашисти, генетичні відброси. І вони тут почали нав'язувати нам руський мір. Оці хлопці, які тут загинули, захищали ви нас від цього фашистського руського міра. Слава їм! Миру нам всім!
Подивись на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу і змилосердися, всеблагий Господи.
Хто тут загинув з вашого батальйону?
Це був перший загиблий з другого батальйону резервного. Гулік, він був майданівець, він був доброволець, він був справжній патріот. Як я вже казала, що сюди з нашого батальйону людей ніхто силою не жене. Ніякої примусової мобілізації, нічого. Всі люди йдуть самі захищати свою державу. Це справжні патріоти, це справжні сини нашої України.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю.